На центральному променаді міського парку сьогодні гучно. Благодійний фонд «Серця Свободи» влаштували ярмарку, аби допомогти нашим прикордонникам, які наразі воюють на Бахмутському напрямку. А саме з виручених коштів закуплять три тепловізори для наших військових.
Ми на постійній основі допомагаємо першому прикордонному загону, доставляємо їм продукти харчування. Нещодавно одвезли Starlink, потім генератор і також все, що вони в нас просять по запиту. І після чергової поїздки, коли з'їздили наші хлопці, вони були, скажімо так, дуже засмучені, тому що вони побачили, що потрібні важливіші речі, чим просто їжа. І ми запитали, що саме, і вони сказали, що їм конче необхідні три тепловізори. Тому виникла така ідея провести сьогоднішній захід, щоб зібрати на ці три тепловізори.
До благодійної ярмарки, як зазвичай, долучилися митці Борисполя. Проте родзинкою сьогоднішнього заходу є польова кухня від трьох команд, а саме прикордонників, волонтерів благодійного фонду та блогерів. Зібрати кошти для потреб військових та смачно попоїсти можна було в неділю в Борисполі. Це вийшла незвичайна ярмарка, а цілий батл між трьома командами. Для змагань учасники готували борщ та плов. Додатково команда волонтерів привезла з собою пиріжки з різноманітними начинками. А також за донат можна було посмакувати млинцями прямо з пательні. Ми не залишились осторонь і також вирішили скуштувати два пиріжечки від волонтерів благодійного фонду «Серця Свободи».
Щоб ми могли собі це дозволити сьогодні зібратися сім'єю, родиною, прийти в міський парк.
Дуже смачний пиріжок, з набитим ротом трошки незручно говорити, але я задоволена і задонатила на допомогу нашим прикордонникам. Не змогли ми оминути і мангал команди прикордонників О К П П «Київ» «Смачний кордон». Кухар Євген готував плов. Чоловік розповів, що лише нещодавно повернувся з Бахмутського району додому на ротацію. Там військовий виконував обов'язки кухара, тому готувати у польових умовах для нього звична справа.
Готую зараз на благодійному ярмарку плов на цьому мангалі. Ось, як ви бачите, це пасіровочка, морковка з цибулькою обжарюється. А потім все остальне ми додаємо вже.
Це у вас якийсь фірмовий рецепт?
Ну, може і так сказати.
Розкажете, поділитесь?
Ну, як приготовлю, скуштуєте, потім поділюсь.
Які інгредієнти?
Е, цибуля, морква, перець болгарський, е, рис, часник.
Сіль з перцем, ізюм.
На роздачі від команди прикордонників стояв Олексій, позивний «Музика». Чоловік так само, як і Євген, місяць тому повернувся до родини на ротацію.
Тепловізори – це наші очі вночі. Тобто ти не все побачиш, ти не все почуєш, ти не, не, не все зможеш сприйняти. А тепловізори – це дуже важлива штука. І тому сьогодні, так як ми беремо тут участь, для того фізично ми не можемо зараз хлопцям допомогти, ті, з якими разом служили, з якими воювали, які залишилися там. Тобто наша місія – це хоча б таким шляхом, але хоч якось зібрати і допомогти хлопцям.
Роман, Ігор і Анна кажуть, не встигли скуштувати плов від прикордонників, проте пригостилися їхнім авторським борщем.
Ви вже всіх обійшли?
Ні, поки одно, тільки, тільки волонтери.
Ми тільки волонтерів куштували і ось прикордонників, ну це просто бомба. Дійсно, напевно, ні, там ще хлопці стоять, подивіться, які там мужні чоловіки, я думаю, що вони зварили найкращий борщ.
Вдома такий би зварили?
Доволі смачний.
Да, дуже смачний.
Майже, майже як у дівчини, але, але в тещі краще буде, я думаю. Хлопці молодці, дуже якісно стараються, дуже гарна ініціатива була.
Да, дуже якісно. І е, д- ці бутерброди з буженинкою дуже також і сальце, дуже смачно.
Підтримати своїх прийшов заступник начальника О К П П «Київ» Сергій Шаповал.
Організатором сьогоднішнього заходу виступила благодійна організація, яка допомагає прикордонникам, які сьогодні боронять нашу державу на сході. Нас, нашу військову частину також було запрошено на цей захід прийняти участь і, власне кажучи, ми не могли не долучитися до цього заходу і допомагати, допомогти своїм побратимам.
Того дня борщ готували і бориспільські відьмочки, команда блогерів. Катерина Устимець розповіла, що їхня перша страва з цікавим інгредієнтом.
Я сьогодні допомагаю нашим прикордонникам зібрати кошти на тепловізори. Я сама в команді блогерів, які зараз готують смачнющий борщ, плов для того, щоб зібрати швидше кошти і передати їх, ці тепловізори, нашим прикордонникам до Бахмуту. І мій чоловік так само є прикордонником, яким, який тільки місяць тому повернувся звідти. Тому я знаю, наскільки це важливо, і сама ж зараз в цьому допомагаю. У нас в склад нашого борща буде йти цукровий буряк. Саме на Донеччині за таким рецептом готують.
Поміж різноманіття столів зі смачними стравами ми побачили двох дівчаток, які стояли з корзинкою. Підійшовши ближче, ми роздивилися, що це безпрограшна лотерея. Волонтерка Аліна поділилася, що для участі в розіграші треба витягнути та придбати один номерок, який коштує сто гривень.
Лотерея безпрограшна, збираємо на тепловізори для наших хлопчиків. У нас навіть люди по п'ять цукерок беруть.
Хоча захід і назвали батлом, проте переможців не було. Всі зароблені кошти підуть на закриття потреб прикордонників, які боронять нашу державу на сході України. Найбільше торгувала команда блогерів «Бориспільські відьмочки».
Понад вісімнадцять тисяч гривень. Загалом же вдалося зібрати сто тисяч п'ятсот п'ять гривень. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».